Миттєвість мудрості на вечірній алеї. Роман ледве переставляв ноги, повертаючись додому після важкого робочого дня. Проєкти горіли, керівництво було незадоволене, і на додачу до всього обіцяної премії так і не дали. Втомлений і розчарований, він сподівався знайти вдома хоч трохи розуміння та підтримки від своєї дружини Олени. Але щойно він переступив поріг, замість співчуття його зустрів холодний докір. «І де ж твоя обіцяна премія? Ми ж так на неї розраховували», – незадоволено промовила Олена, навіть не глянувши на чоловіка. «Усі навколо отримують, а ти? Ти ж знаєш, скільки в нас зараз витрат?» Слова дружини боляче вразили Романа. Він відчував себе нікчемним, хоча й працював, не покладаючи рук. Замість розради він отримав порцію критики, яка остаточно зіпсувала йому настрій. Щоб хоч трохи розвіятися, Роман вирішив прогулятися вечірнім парком неподалік від дому. Осіннє повітря було прохолодним і вологим, під ногами шурхотіло опале листя. Він йшов алеєю, поринувши у свої невеселі думки, розмірковуючи про невдячну роботу, про постійне невдоволення дружини та про те, куди ж зникло те тепло, що колись було між ними. На одній із лавок сидів літній чоловік. Його обличчя, вкрите зморшками, випромінювало спокій, а очі дивилися кудись удалечінь із мудрою задумою. Роман мимоволі уповільнив крок, і старий, помітивши його, доброзичливо посміхнувся. «Вечір добрий», – тихо промовив літній чоловік. «Присідайте, якщо маєте бажання». Роман, сам не знаючи чому, послухався. Він сів на край лавки, зберігаючи мовчання. «Щось вас турбує, синку?» – співчутливо запитав старий, не відводячи погляду на пожовкле листя, яке кружляло у повітрі. Роман зітхнув і, не стримавшись, розповів про свій день, про відсутність премії і про реакцію дружини. Він вилив свою гіркоту і розчарування випадковому співрозмовнику. Літній чоловік слухав уважно, не перебиваючи. Коли Роман закінчив, він помовчав кілька хвилин, а потім тихо промовив. «Знаєте, синку, життя, воно як осінній лист. Сьогодні він яскравий і повний сил, а завтра зривається з гілки і летить вниз. Головне не зациклюватися на тому, чого немає, а цінувати те, що є. Премія – це добре, але чи вона визначає ваше щастя?» Роман замислився над цими словами. Він завжди вважав, що фінансовий добробут є запорукою щасливого життя. Він працював заради грошей, заради того, щоб забезпечити сім'ю. Але чи приносило це йому справжню радість і чи робило це щасливою Олену?
«Гроші – це лише засіб, а не мета», – продовжував старий. «Справжнє багатство – це здоров'я, родина, щирість у стосунках, здатність бачити красу у простих речах. Чи є це у вас?» Роман згадав їхні колишні вечори з Оленою, сповнені сміху і порозуміння. Згадав їхні спільні мрії та плани, які поступово зникли за рутиною та гонитвою за матеріальним. Він зрозумів, що у погоні за примарним благополуччям вони втратили щось набагато важливіше – свою близькість, свою любов. «Мене звати Іван, до речі», – простягнув руку літній чоловік. «Роман», – відповів він, міцно потиснувши теплу руку співрозмовника. Іван розповів Роману кілька історій зі свого життя, про труднощі, які він долав, про справжні цінності, які допомагали йому залишатися людиною за будь-яких обставин. Його слова були прості, але сповнені глибокого змісту. Пізно ввечері Роман попрощався з Іваном і пішов додому. Його думки були спокійні і ясні, як ніколи раніше. Він зрозумів, що занадто зациклився на матеріальному, забувши про головне. Він вирішив, що завтра ж поговорить з Оленою не про гроші, а про їхні почуття, про те, що для них обох насправді важливо. Переступивши поріг квартири, Роман побачив Олену, яка сиділа на дивані зі сумним обличчям. «Романе, я була занадто різкою», – тихо сказала вона, підвівши на нього винуваті очі. «Я розумію, як ти старався». Роман підійшов до неї, обійняв і вперше за довгий час відчув у її обіймах тепло й ніжність. «Головне, що ми є одне в одного», – промовив він. «А решта ми обов'язково подолаємо разом». Тієї ночі вони довго розмовляли. Згадували минуле, ділилися своїми тривогами і надіями. Роман відчув, що між ними знову з'являється той міцний зв'язок, який вони колись мали. Зустріч з Іваном у парку стала для нього справжнім откровенням, переломним моментом, який допоміг йому переосмислити своє життя і повернутися до справжніх цінностей – любові, людяності та щирості. І він знав, що тепер їхній шлях буде іншим, наповнений не лише прагненням до матеріального, а й прагненням до справжнього щастя.